Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую в'язку рисову кашу з овочевою зажаркою і з шампіньйонами. Для початку рис добре промиваю і заливаю теплою водою. У казанок наливаю олію. Тепер нарізаю сюди цибульку і моркву. Казанок ставлю на плиту, накриваю кришкою і тушкую овочі на помірному вогні. Тепер грибочки мию і нарізаю. Нарізані грибочки перекладаю у казанок до цибулі і до моркви. Вимішую все разом, накриваю казанок кришкою і тримаю на самому маленькому вогні, щоб грибочки протушкувалися. Грибочки тушкуються, час від часу помішую їх. З рису зливаю всю зайву воду і пересипаю рис у глибоку пательню. Грибочки вже готові, вони дуже гарно пахнуть. Так, тепер гриби разом з зажаркою викладаю поверх рису. Даю сюди спеції: сіль, чорний мелений перець і копчену мелену паприку. Добре все вимішую і заливаю водою. Все. Можна пательню накривати кришкою і на малесенькому вогні варю кашу до готовності. От, гляньте, яка у нас велика пательня смачнющої каші, рисової каші з зажарочкою і з грибочками. Так, останній штрих. Зараз наріжу зелень і кашу можна смакувати. І то таки смачно, по-домашньому смачно і сито.